А я вас вітаю на каналі і запрошую до магазину Аврора. Подивимось, які нові акції в магазині Аврора. І також будемо шукати з вами новинки. Хочу подякувати за коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Нові акції в магазині Аврора із 17 по 23 включно липня. Зі знижкою зараз поставили ось такі плетені кошики із ручками. Ціна 199 гривень. Також ціни знижені вже на ось такі кепки молодіжні, чоловічі, жіночі. Ціна 99 гривень. Кольори в асортименті. І ось такі молодіжні зараз по 77 гривень, також ціна знижена. За 39 гривень зараз можна придбати набір боксів для очних лінз в упаковці 4 штуки. Якщо вам треба обкладинку на паспорт, зараз можна їх придбати за 19 гривень, кольори в асортименті. Дивіться, які чудові папки, цікаві, кольорові для документів. Зараз проскануємо ціну. 88 гривень. Кольорів також є багато різних. Набір ось таких ниток для рукоділля зараз можна придбати за 29 гривень, 2 метри. Набір булавок і ось такий ремінець, тримач для булавок. Також зараз ціна знижена 69 гривень. Ціну знижено зараз на в'єтнамки чоловічі, можна придбати за 99 гривень. Кольори та розміри в асортименті. Ось такі в'єтнамки чоловічі також зараз зі знижкою. Кольори та розміри також в асортименті 199 гривень. Шльопанці дитячі, також ціна знижена 179 гривень. Сандалі жіночі 149. Так, що це таке? Ніжки? <laughs> Це подушка. Дивіться, це така подушка на стілець на кухню. Ціна такої новинки. А, здається, я вже вам її показував дуже давно. 279 гривень. Зверніть увагу, зараз ціни знижені на чоловічі шорти. А вони на резинці, мають кишеньки і всередині сіточка. Ще шнурочок, щоб зав'язувати. Кольори також в асортименті за ціною 149 гривень. Подушка на стілець кухонний 109 гривень. Показую вам як новинки. Привезли нові кошики, металевий каркас, вони з ручками. Так, ось такий у них вигляд у розложеному стані. А ціна зараз 119 гривень.
Ще одна новинка, ось такі чорно-білі кошики. Давайте також відкриємо, подивимось. А тут намальована панда. Також бачу металевий каркас, дві ручки, ну точнісінько так само зроблено, як попередні, 229 гривень. 17 гривень коштує ось такий засіб проти молі до 4 місяців дії. Можна придбати ось такі пластини від молі з ароматом лаванди. Тут 6 пластин, 29 гривень. Так, новинка, це, мабуть, ножиці садові. Давайте проскануємо. 339 гривень, ножиці садові зі знижкою. Ось такі ще бачу ножиці садові для трави. 349 гривень ціна такої новинки. Граблі садові для листя. Ось такі невеликі, 64 гривні зі знижкою. Засіб від кліщів та комах дитячий 100 мл. Це також новинка за ціною 119. Аерозоль від комарів та кліщів для дорослих 125 гривень. За 34 гривні можна придбати ось таку дитячу пластмасову чашку з двома ручками. Привезли стопочки пластикові в наборі 6 штук. Ціна такого набору, до речі, я їх не бачив такі в жодному магазині, 39 гривень на 75 мл. Привезли нові ось такі пляшки пластикові, 79 гривень. Дуже хороша ціна на ось ці серветки, а в маленьку серветницю 100 штук двошарові, зараз 15 гривень. Лише 15 гривень дитячі вологі серветки Smile 24 штуки. Я бачу, знову триває акція на навушники вакуумні 39 гривень. 39 гривень. Зараз ось такий кабель USB. Знову привезли ось ці ємності. Вони дуже добрі для міксера. Можна зняти оцю верхню кришку, а можна зняти оцю, зараз я вам покажу, ось так, щоб ви зрозуміли. Вінчики відкриваєте і поміщаєте сюди вінчики, і тоді не буде розбризкуватись весь крем, чи те, що ви збиваєте по стінах. Ось таким чином занурюєте вінчики, і він збиває. Так, ціна, зараз скажу ціну, до речі, тут ще прогумовані ніжки, буде стійкий. І ціна такого глечика, чаші 139 гривень на 2,5 літри. І є ще мірна шкала. Ціна знижена на ось такий чайник. Дуже велика знижка. Був 349, зараз 345 гривень на 2 літри.
Чайник скляний для заварки чаю, має ситочку, дуже оригінальна кришка, 249 гривень. Продається в коробці. Привезли ось такі термопакети. Якщо вам треба щось принести із магазину заморожене, щоб не розморозилось морозиво, там, не знаю, якісь ще овочі, фрукти. Зараз можна придбати ось такі пакети в Аврорі 59 гривень. Все більше і більше набирають популярності ось ці панелі. Можна їх використовувати ну, де хочете. Переважно купують на кухню. Вони на двосторонньому скотчі легко клеються. Є кольори в асортименті. Є у вигляді цегли, як я вам щойно показав, є у вигляді ламіната. Ціна 99 гривень. Хочемо показати ось таку дощечку бамбукову. Вона зараз зі знижкою 99 гривень. Кришки ось такі за розміром. Пакування 20 штук за ціною 39 гривень. Так, це у нас добрі традиції. Цей лід для охолодження напоїв я вам вже показував. Кубики ставите в морозильну камеру, охолоджуєте і потім кидаєте до напою. 55 гривень, 18 штук, вони багаторазові. І зараз привезли ось таку новинку, дивіться, ось такі охолоджуючі елементи у вигляді різних фламінго, кактуси, пальми різних кольорів. І також можна використовувати для охолодження напоїв. Досить оригінальне пакування, точніше самі оці, бачите, тут навіть зірочки є. Гарно придумали. 10 штук в упаковці. І зараз ця новинка 55 гривень. Ось така новинка, форми для виготовлення морозива 139 гривень. На 3 порції я вже вам показував, але думав, що цього разу буде зі знижками. Якщо ви користуєтеся сухими шампунями, зараз Шаума можна придбати за 118 гривень. 159 гривень Head & Shoulders об'ємом 400 мл. Шампунь Доктор є різні види, стимулюючий, зміцнюючий, 81 гривня, тут цілий літр. Хороший шампунь пілінг Сульсена проти лупи 169 гривень. Засіб проти лупи лікувальний 75 мл 99. Даллас чоловічий шампунь гель 3 в 1 500 мл 84 гривні. 124 гривні гель пінка Зая. Ось такий дитячий спрей для маленьких принцес, для блискіток волосся 59 гривень. Зі знижкою можна придбати зараз, точніше не знижкою, а показую вам як новинку. Дивіться, ось такі гелі для душу Дуру 250 мл. Давайте дізнаємось ціну. Ціна 84 гривні. Є багато різних ароматів. Бачу, подорожчав Elseve шампунь 169 гривень 400 мл. І можна придбати Elseve бальзами за 129 гривень 200 мл.
Кулькові дезодоранти Нівея по 63 гривні. Рексона спрей 74 гривні, зараз акційна ціна. Жіночі туалетні водички Ловіт по 149 гривень 100 мл. І також зараз хороші знижки на ось ці Street 8, це чоловічі, вони також в акції по 99 гривень, 85 мл, зверніть увагу. Дезодоранти спрей Old Spice 109 гривень. Антиперспіранти Old Spice по 109 також. За 73 гривні можна придбати класичну Нівею 75 мл. Бачу, Garnier з'явився в Аврора. Ось такий засіб 3 в одному можна використовувати як маску, як скраб та як умивалку. 150 мл 244. Пінка для вмивання Тріуга. Це аюрведичні засоби. 200 мл 87 гривень. Зі знижкою Біокон, гель під очі. Крем для гоління Арко 56. Зараз можна спробувати ось такі кристали для ванни. Вага 250 грамів за 59 гривень. 162 гривні гель для гоління Нівея 200 мл. І ось такий можна придбати жіночий, також 200 мл гель за 142 гривні. Піна для гоління Арко 200 мл 81 гривня. І хороша ціна на Gillette пінку для гоління 200 мл 79 гривень. 24 гривні диски ватні, пакування 120 штук. Зараз за 28 гривень можна придбати фарбу для волосся Ліренні зі знижкою фарба Палет 89 гривень. Фарба Palette Naturals 103 гривні. 65 гривень. Фарба Авена. 59 гривень мило для інтимної гігієни 370 мл, зелена аптека. Ось такий освіжувач повітря гелевий Глейд. Зараз в акції 84 гривні. До речі, можна поставити просто на унітаз і буде пахнути. У мене такий був дуже давно, але щось він не зайшов мені. Ми розглядали його та обговорювали у відео кльові та фігові. 150 гривень, 159 гривень. Набір блоків Бреф 3 штуки. 109 гривень засіб для унітазу каченя. За 8 гривень можна придбати зараз ось такі освіжаючі засоби для унітазу. Засіб для прочищення зливних труб 14 гривень. 103 гривні ціна набір кубиків для бачка унітазу. Господинки, зверніть увагу, зараз ось ці капсули, пакування 24 штуки зі знижкою. Тут йде в наборі 6 капсул для білих речей, 12 капсул для універсальних речей та 6 капсул для чорних речей. Одна капсула виходить 9 гривень, ціна набору 219.
Універсальні капсули Pro Wash, вони 70 пакування, 70 штук пакування, 399 гривень. Вони виходять ще дешевше по 5 гривень 70 копійок за штуку. В акції Domestos 117 гривень літровий. Хочу вам показати, це якась новинка, дивіться, якийсь Domestos супер новий, з лаймом та лимоном і океанська свіжість. Також літровий, але почекаємо на знижку і обов'язково спробуємо. І хто чекав на дуже хорошу знижку на оці засоби Pink Stuff, вони зараз хорошою знижкою. Знижка 40%, 129 гривень для чищення ванної кімнати. А Pink Stuff – це для дзеркал та вікон спрей 172 гривні. Містер Пропер великий 1,5-літровий 175 гривень. За 63 гривні можна придбати ось такий засіб для вікон та дзеркал від Luxort. Їжак гель для туалету 870 мл 37 гривень. Зі знижкою зараз Сіф для миття ванної кімнати спрей 89 гривень 500 мл. Промакс гель чистячий для унітазу 49 гривень. Так, ще якась новинка Zero Бактерія. Засіб універсальний 850 мл. Ось така новинка. Можна навіть використовувати для унітазу. Давайте перевіримо ціну. 49 гривень зараз в акції. Хто користується брефом для унітазу, 99 гривень. 700 мл. Зі знижкою гель Перволь для білих речей 299 гривень, 2 літри. Зі знижкою кондиціонери Savex, є багато різних ароматів, 800 мл, 79 гривень. Хто полюбляє ці зорі, зараз можна придбати також новий аромат і хороша ціна 119 гривень 760 мл. 109 гривень Lenor Sensitive 800 мл. Grünwald – це засіб для миття, для прання, вибачаюсь. Цілий літр 39 гривень. Зверніть увагу, ось такий великий кондиціонер для білизни. Зараз зі знижкою 144 гривні. Об'єм 4 літри. Так, давайте подивимось на порошки. Гала кіло 800 194. За 199 можна придбати ось такий галус, тут вага 3200. Для прання дитячих речей вухастик порошок 200 205 гривень. Хочу показати новинку, дивіться, серветка пастка для прання білих речей. 10 штук 129 гривень. Показую вам як новинка. Серветка пастка для прання чорних речей 12 штук, також 129 гривень. І є ще ось такі, це, мабуть, для кольорових речей.
Серветки для прання речей 4 в одному. Для кольорових, ага, ще запобігають відложенню цих, як скажіть мені, я вам скажу, відложення каменю. Формула 4 в одному 129 гривень. Серветка пастка для кольорових речей 12 штук 129 гривень. Ну, ось такі от новинки зараз з'явились в магазині Аврора. Кисневий відбілювач, дуже популярний Міс Хелен, 77 гривень, 530 грамів. Хто користується кремовим чистячими засобами кремовими, Сіф ось такий проти жиру, проти плям 500 мл 79 гривень. Також багатьма улюблений засіб для миття посуду в посудомийній машині Тортіла, точніше фірма Тортіла популярна, дуже хороші відгуки. А зараз цей засіб можна придбати зі знижкою. Тортіла, порошок для миття посуду в посудомийній машині. Тут цілий кілограм 199 гривень. Кондиціонер в гранулах 79 гривень 250 мл. Міс Хелен кисневий відбілювач, концентрований універсальний кілограм 111 гривень зі знижкою. Новинка вже з'явилася ось така в магазині Аврора. Я такі серветки замовляв, це для миття посуда. Замовляв в інтернеті, і ось вони вже є в магазині Аврора. Не пошкодять ваш посуд. Ціна такої серветки так, 22 гривні. Привезли нові гачки у вигляді фруктів, навантаження до 2,5 кг на двосторонньому скотчі. 3 штуки у наборі за ціною 24 гривні. За 29 гривень можна придбати органайзер для засобів жіночої гігієни. Ось така пластикова коробочка. Кошик для дрібничок ось такий пластиковий на 2 літри. Показую як новинку 55 гривень. За 29 гривень можна придбати набір шкрябків металевих кухонних 4 штуки. Точно знаю, господинькам таке буде при нагоді. Захват для банок 39 гривень. Новинка — набір серветок кухонних мікрофібра, 10 штук пакування, розмір 16 на 27. Показую також вам як новинку. Зараз вона по ціні 99 гривень. Хочу вам побажати всього найкращого, економних покупок. Вже зустрінемось з вами у наступних відео. До зустрічі!